Всіх вітаю! Хотіли показати вам комплект, такий короткий обзорчик зробити. Є окремо Д Б Ж у нас в продажі і є окремо акумулятори залізофосфатні. І все це є комплектами. Продається трошки дешевше, йде комплектом, звісно. Тобто, от така батарея у нас мається на сто ампер годин, залізофосфат. Цей Д Б Ж у нас йде а, на кіловат номінал, тобто це його а, робота, котру він може виконувати на один кіловат потужності. І піковий а, при запусі, при запуску він дає а, кіловати два, тобто тисяча двісті ватт дає. Відтак от він виглядає. Є інформативне меню, нам показує, скільки він видає, двісті тридцять, двісті тридцять сім вольт, двісті тридцять п'ять, це мережа у нас двісті тридцять шість вольт. Зараз ми запітані від мережі і питаємося від мережі. Тобто це показник батареї, стану батареї. Зараз йде підзарядка батареї, тому що ми з сіті живимося. Це показ навантаження. Навантаження я під'єднав е, системний блок, ну він майже нічого не бере, тому і не показує навантаження. Коли я під, під більш ємкі пристрої, наприклад, там обігрівач маленький, там на кіло п'ятсот я питався під'єднати, то він зразу там на мінімалку його став, зразу показує нам е, тут е, максимальне навантаження. Тобто, якщо перенавантаження йде, то він вимикається автоматично. Також в меню у нас є е, вибір батареї, якщо у вас іде гелєва батарея, залізофосфат і A G M. Тобто у нас вибрана залізофосфатна батарея. Також ми вибираємо е, ампераж при зарядці десять ампер, є двадцять ампер. У нас залізофосфатна, ми вибрали двадцять ампер. Е, по залізофосфатній нам виробник рекомендує двадцять ампер виставляти. Ми її виставили. Все, це режим УПСа у нас е, вибраний, це режим інвертора, ми його вибрали. Також про АЕС це у нас, е, коли немає, тобто, коли є світло, він пріоритет бере зі світла, включається на мережу і підзаряджає акумулятор. Це коли на сонячній панелі ще присутні, і він тоді пріоритет ставить з сонячних панель заряджати акумулятор, живитися відтуда першочергово. От таке меню у нас. Все тут зрозуміло, нічого складного немає. Також є розширене меню, але я не буду заходити, заходити туди. Там є ще можливість в ручному режимі виставляти параметри, при якому вольтажі він буде, при якому вольтажі батарея, допустимому вольтажі, коли він буде вимикатися, наприклад, там одинадцять вольт, якщо на батареї, то він буде вимикатися. Тобто там є параметри, можна виставляти. І також там є вихід з нього, можна ставити вольтаж, ограничення, ну, то, звісно, вже по потребі, яка у вас там техніка буде під'єднана до цього Д Б Ж. Ми виставляємо вольтаж.
От, е, також, е, коли переходимо ми на батарею, включається зумер. Е, якщо він нам що він заважає, то можна нажати цю кнопочку е, без утримання, і зумер у нас пропадає. От так це виглядає. Е, коротко хотів вам розповісти. Також є е, інструкція. І причому все тут розписано на українській мові, нічого не треба переводити. Я думаю, тут кожен зрозуміє, нічого складного немає. Також гарантія на дванадцять місяців. І батарея також інструкція на українській мові є, і також гарантійний талон на дванадцять місяців. От так все виглядає. І зараз ми вимикаємо живлення з розетки. Виключили. Все, він автоматично у нас перейшов на батарею, подав зумер, що ми живемося вже не з сіті, а живемося безпосередньо з батареї. Показує заряд батареї нашої, показує вольтаж на виході. Ну, я не знаю, тут от лампочка горить, що він включений, все, тобто без вимикання він системник переживлення отримав, тобто все перемикається з сіті на батарею за там якийсь там пів секунди чи навіть менше, тобто він не виключається. Системник, все працює. Отак все виглядає. Все, надаємо живлення йому. Він перемикається, починає заряджати батарею, показує вольтаж сіті, вход і виход. Все, от так. Такі от є у нас комплекти. Кому цікаво, заходьте на сайт, замовляйте, якщо є питання, запитуйте, запитуйте, всім надамо відповідь максимально. Всім дякую.